Ранок триває, напевно, кожен з вас зараз готує собі якийсь такий смачний якийсь сніданок.
Смачного вам ранку.
Такий класний. Я думаю, що тости варто зробити якимось таким гарним легеньким паштетиком, намазати цибулькою, так покришити класно. І собі якусь гарну кавусю, або чайок, або ще щось таке гарне, класне таке.
А ти хотів би почути, як готує Олег Ляшко?
Ну, Олег Ляшко готує дуже просто. Він приходить до ресторану і каже, давайте їсти мені.
Або як смажить форель Юлія Тимошенко?
А вона не смажить, вона працює. Не потрібно це.
Ми так жартуємо, тому що далі в нашому ефірі наш кухар Микола Мугаль разом із заслуженою артисткою України Ольгою Комановською приготують форель за підтримки торгівельної марки «Любисток». Але Оля Комановська на кухні – це щось із чимось.
Це
Це і Оля Комановська, і Олег Ляшко, і Юлія Тимошенко.
все на купу.
Актриса від Бога.
Тому що вона у нас була, вона нам розказувала, що любить комедійні ролі, шановне товариство. І, звичайно, готує вона де? У замку Злата.
Злат.
А Злата знаєш, що в її замку <laughs> готує? Оля Комановська. Ну, дивимося.
Доброго ранку, галичани! В нас в гостях сьогодні Ольга Комановська, заслужений артист України, актриса Івано-Франківського драматичного театру імені Івана Франка. А симпатична дівчинка. Надіюсь, не одружена?
М, м, а, о. <laughs> Секрет.
Секрет. Добре. Що ж, будемо з тобою готувати сьогодні форель райдужну, не червонокнижну.
М.
Вона там.
І що я маю робити? Добре.
Поливаємо олійкою сковорідку. Поки вона буде грітися, ми будемо готувати форель.
Угу. Добре. Давай на тобі яку?
Давай, мені давай цю, мені маленьку.
Маленьку. А мені більшу трішки. Ти знаєш?
Це в нас форель. Вона у нас почищена.
Це почищено, так?
Вона почищена.
Добре, давай, показуй.
Вона вже без очей, без зябр, нам потрібно з неї витягнути хребет.
А.
І ножичок.
Давай.
Розчепіруємо, хотів сказати, але ми просто відкриваємо її
Розчепірюємо. Угу.
і під ребра засовуємо ніж.
О Боже, а де ребра? Ага, бідна.
Знайшла?
Оце?
Так.
Я правильно роблю?
Майже. І нам потрібно їх легенько звідти витягнути. Отак.
Боже, який кошмар. Бідна риба.
Давай, давай я зараз тобі то зроблю.
А давай зроби. Кажуть, що чоловіки кращі кухарі, тому я надіюся на твої руки і уміння.
Набагато.
Нагла лінтяйка.
Що ж, е, мій колега хороший, Сашко Положинський, недавно зняв з тобою кліп.
Угу. Е, так.
Чи ти з ним зняла кліп?
<clears throat> Ми знялися.
А, ви, ви, ви знялися, а потім зняли кліп.
Обоє. Е, ну, якщо можна і так. Е, ну, е, насправді, е, Положинський приїхав у Львів е, до Тараса Химича, Тарас, е, режисер фільму «Жива». Ось, і він е, побачив фрагменти деякі з фільму, і його надихнуло на пісню.
Mm.
Так, він написав пісню, слова, і потім ці кадри, які вже в фільмі є, ну, кадри з фільму використані у кліпі, це саундтрек до фільму «Жива».
Угу. І, ну, от в нього ж манера виконання взагалі не така.
Так, він, він зараз змінився, напевно, трішки. Після того, як поїздив по АТО, якось таке переосмислення якесь, напевно, прийшло. І якось по-новому почав дихати.
Да.
Мені такий Положинський подобається. <laughs> Знаєш, <clears throat> мені взагалі повезло, що я прийшла на цю передачу.
На цю передачу?
Так, на кулінарну, <laughs> бо я дуже люблю їсти.
Чого? А, але в театрі не, не годують.
Але в театрі, е, ціка... Ні, не, не то, що їсти, в театрі кажуть, е, е, знають, що я голодна весь час, знаєш. А, я Комановська завжди хоче їсти. Я, напевно, дуже глибоко прийняла цю фразу, е, актор повинен бути завжди голодний, знаєш. <laughs> Навіть деякі користуються цим. Е, ну, цим репетиція довго. Він каже, давайте швидше репетирувати, бо Комановська їсти хоче.
А у вас недавно відбувалось Порто-Франко.
Так.
Гогольфест у драмтеатрі.
Угу.
Ти там теж мала роль в якихось виставах?
Ні, ні, я не була задіяна. Були задіяні мої колеги. Три, вистава «Три сестри». От, вони, вони грали виставу на території, е, та, на території Палацу Потоцьких. Дуже гарно і видовищно.
Ну що ж, поки гріється наша, наша сковорідка, ми робимо на рибці три надрізи.
Угу.
Для чого це?
Так, вже.
Для того, щоб е- в рибці є міжреберні кістки, і вони трішки протомилися.
Угу, питав. Угу.
Є? В тебе готово?
Так.
Що ж, далі рибку солимо ззовні, всередині,
Ой. Один сіль. А так.
і з другого боку також.
Я не пересолю.
Якщо пересолиш, значить ти закохалася.
А, хитро.
Також риб, в рибці дуже часто є В рибці дуже часто є е, відчуття намулу. Що ми робимо?
Угу.
Збережемо її лимончиком.
Гарно.
З одного боку, з іншого боку та всерединку.
О.
І цей лимончик також ставимо всерединку.
Ага, і лимончик всерединку.
Так, він нам теж дасть свій, свій запах та аромат.
Добре. О. І з другого боку, так?
І з другого боку теж. У мене лимончик трішки заширокий, я його собі обріжу по половинці.
М-м-м. А в мене?
А в тебе теж. Тримай тоді цю, цю дольку. Я собі візьму.
А, а цей куди? Просто ось
А цей від, відклади кудись.
так.
Є. Ну що, ставимо її смажитись?
Є. Угу.
Давай.
Подай свою рибку.
І я. А!
Що ж, зараз?
Ха! А я встигла загадати бажання.
А, треба загадувати бажання, коли ставиш рибку на сковорідку.
Ні, це, ри... це ж рибка.
Тоді я буду тепер загадувати бажання кожного разу, коли буду у себе на кухні смажити рибку.
Правильно.
А раптом і збудеться.
Так.
Що ж, а, що далі?
Що далі?
Що далі? Білі грибочки.
Угу.
Ми їх нарізаємо кубиком, яким тобі заманеться.
Добре.
Можеш повирізати квіточки.
Кубиком.
Я дуже люблю, коли до мене на кухню приходять якісь нові люди і показують свою творчість.
Так.
Ось, якщо вона а, така, знаєш, дійсно справжня, така, яка вартує того, то ці люди обов'язково будуть працювати на, на кухні.
Угу, ще можна більше. Так?
Ось.
Угу.
Ну, у вас в театрі, мабуть, мабуть, теж є такий відбір.
Так.
От як мені попасти до вас в театр?
Ой.
Ну, це, це ж шоу-біз, там все через... Чи можна якось по-інакшому?
<clears throat> Спочатку треба в вуз потрапити.
Ага, тобто без вузу ніяк.
Ня.
Жаль. Що ж, е- рибка смажиться, нам потрібно її перевернути. Але ще не зараз. Давай тим часом ми з тобою наріжемо зелень, якою будемо оформляти рибку.
Давай.
Давай зробимо це хто швидше.
Так, ой, робочу. Зелень.
Зелень.
Ага.
Готово? Ей, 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 ей!
На старт, увага.
А, а де руш?
У, на старт, увага, марш! А, руш. А! Я казала, що ти кухар і так нечесно.
Я, я тобі дам фору тоді.
<laughs> Що понарізала. У мене крупніше.
Ну, не біда, буде рибка трішки запашком. Що ж, поки рибка смажиться, давай ми її з тобою перевернемо та покладемо у піч.
Угу. Я.
Приблизно на десять хвилин.
Куди?
Піч.
А, ще в піч. Я думала, так посмажили і їмо.
Вона буде сиренька, а піч нам дасть е, той ефект, е, що вона буде всередині ще соковита.
Ой. Угу.
Ось.
Боже, в мене вже слинки течуть.
Ти чуєш цей запах рибки?
М.
Ось. До речі, форель у нас райдужна. Наскільки я зрозумів з цієї форелі, що вона привезена з містечка Осмолода, який, який, якщо я не помиляюсь, в Брошнівському районі, так?
М.
Ось. А ти, ти сама звідки?
Я з Івано-Франківська.
Тако місцева-місцева.
Так, абсолютно. Від корнів.
Розкажи мені за, за, за театр.
М.
Як, як ти потрапила? Ти пішла вчити навчатися на актора?
Так, я спочатку навчалася в Дніпропетровському коледжі, е, потім приїхала сюди і вже граю.
Граєш в театрі.
Так.
Що ж, рибка досмажилась, кидаємо її в пічку і далі продовжимо з тобою.
Угу. Давай.
Давай.
Що ж, наша рибка в пічці. Сюди ми зараз закидаємо наші грибочки.
Добре. А туди долі- долити нічого ще не треба?
Ми зараз долиємо. А чому ми не, не миємо сковорідку? Нам оця олія, яка там була, передасть смак рибки також грибочкам.
Я?
А грибочки передадуть свій смак для рибки.
Ага. м Я тебе питаю, Миколо.
Ось. Га.
Що це ти ото робиш? Що ти ото кухню палиш?
Лимончик смажу.
Лимончик. І будеш сам його ото їсти, без риби.
Сам лимончик?
Це лимончик хіба? Який то лимончик.
Чому? А, чому лимончик смажиться? Він так передає краще свій запах і смак. Фітонциди всі випаровуються, він дуже гарно пахне.
А, ташки правда, ага.
Правда, Олеже?
Отже, шановні зголоднілі,
Ха-ха!
сьогодні ми готуємо на порядку денному у нас, у нас хто? Форель?
Форель.
Форель. Питання таке. Хто буде їсти цю форель?
Ну, якщо,
З першого разу вгадайте.
мабуть, якщо не я з вами, то депутати Верховної Ради.
Ага.
Форель, до речі, правильна назва пструг.
Зюцьки їм.
Дивись, у нас грибочки вже посмажились. Ну, попробуй.
Ага.
Любиш грибочки? Чекай, ми ж їх не посолили і не поперчили.
А що ж ти мені таке кажеш? Пробуй давай. Сам перше пробуй ті грибочки.
Так, а якщо вони
Де ти їх назбирав ото?
з банки, з банку грибів. М-м, це запах білих грибочків. Понюхай. Як тобі? Гарячий?
Дуже смачно. М. До речі, я граю в виставі Кух.
Грибочок.
Точно, звідки ти знаєш?
Ха-ха.
Я граю цього маслючка маленького. Да, такий,
Маслючка маленьку. Ха.
такий маслючок поряд.
Ммм.
А, я граю куха, дочку кухаря у цьому м, ем, Гамлет у гострому соусі.
Смачні.
Не був на виставі?
Гамлет не був, не був, не був Гамлет.
вісімнадцятого числа приходи. Там такі блюда.
Обов'язково, обов'язково прийду. А ти мені зробиш квиточки без, безкоштовно?
М-м-м. А як же? Якщо гарно так усміхнешся ще раз. <laughs> Я тебе зараз поцілую, то на тому закінчиться. <laughs>
Ха-ха! Полюбав, я вже тоді не зможу працювати взагалі. Я тоді собі, я, я тоді собі відлечу і буду літати десь в небесах, небесах.
Дивиться на мене голубий, блондин з голубими глазами. Дивися, щоб прилетів назад, мені треба тут ще форель доготувати.
Може не треба, може просто поцілуєш та й все.
І гори воно все вогнем.
Шановні колеги, я говоритиму коротко, по-солдатськи. По-перше, я не маю намір здійснювати тиск на вашу думку, усе ви вирішите самі. Я лише ваша раба, і ваша воля для мене святе. З'їм, що дадуть.
Тоді буде це.
Форель в студію! Па-па-ба-бам, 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 па-бам. Ой, це якийсь марш весільний. <clears throat>
Так це ж якраз
Ну, все, все, то. Це якась кулінарна передача.
а, форель. Кладемо до наших грибочків.
Так. Угу.
І що ми робимо далі? У нас є цибулька, попередньо запасирована.
Угу.
Кидай її туди.
Всю? Отак зверху валю?
Кидай всю. Ти, ти любиш цибулю?
Ні.
Не любиш? І не кидай.
<laughs> Пізно. Будеш їсти.
Я буду їсти, ти теж, теж будеш їсти.
Ну. Оце сюди наверх?
Так, і заливаємо ось цими вершками. Все повністю виливаємо сюди.
Ще й вершків стільки багато?
Ще й вершки вилила.
Боже, яке вона має сма... А, а форель там буде замітно чи ні?
Буде. Зараз вершки трішки стушаться, досить.
Чи не буде зрозуміло, що то форель.
І ми одразу даємо всі спеції.
Чекай.
Все, що нам потрібно. Це у нас пекельний перець від торгової марки «Любисток».
Угу. Любисток, то ти вже сип там.
Я люблю приперчити.
М.
І сіль.
Сіль сама? Отак? Багато?
Багато. Давай ще. Ще.
Ще, ще.
Ще давай.
Сію, сію, посіваю. На форельку я чекаю. Знов сушиться.
Що ж, і французьким методом. Тебе сушить? Вчора був веселий день? Весела ніч? Ні. Не веселий день вчора був. Що ж, і, і, і фран...
Що ти хочеш знати? Я казала, як на допиті.
французьким методом будемо поливати зараз нашу форельку до того часу, поки вона не витушиться та не протушиться у вершках та в своєму соці, а також білих грибах.
Боже, наша форель. Дві.
Так, це вона дві. Що ж, викладаємо їх на тарілочки.
Давай.
Так, я свою, ти свою.
А чим викладати?
А ложкою?
А що, немає такої лопатки якоїсь тут, що ж?
А для чого?
Я можу руками.
Давай.
Я гарячий жінка. Боже, бідний форель. <laughs>
<laughs>
Так. Ага, ну бачиш, яке. То не добре, то треба все ж таки.
А лопаткою тобі її взагалі розламала.
Ой, в мене на двох, бач, як то файно.
Ай-яй-яй-яй-яй. На двох.
Ну, будеш це їсти. <laughs>
Давай, давай, я, я тобі допоможу. Потримай, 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 потримай сковорідочку.
Боже, руки, вибачте, з одного місця.
Ні, я визнаю.
Визнаєш що?
Я не кухар.
Що ти могла б гарно зіграти кухаря?
Так, я так і роблю. <laughs> Готуємо. Але смачно, ні?
Да, це смачно. Ну, ти зараз спробуєш.
Я думаю. А це зверху зараз?
Так. І посипаємо тою зеленю, яку ми, яку ми нарізали зверху.
Ага.
Так, щедро є. Зелені не жаліємо. І даємо смажений лимончик.
Я так роблю в казочці, коли я травлю там таким конфеті, травлю все, всю, все єство. Там я зміючку злу граю так. Але це не в тему.
Ну що ж, форель, смажена з білими грибами у вершках, готова. Готувала з нами сьогодні її Ольга Комановська, заслужений артист України. І від, і від торгової марки «Любисток» тобі подаруночок, набір спецій.
Дякую, дякую.
До форелі, додому. Тримай.
А, все.
Попробуєш те, що ти приготувала?
Я попробую.
Ну, давай.
Угу. Та що ж це таке? Все, вон... Так, почнемо звідки? З голови? Ого, нічого собі.
Ммм. Знаєш, мені здається, я закохався. Тобі теж так здається, що я закохався.
Мені здається, я теж.
Ну що ж, смачного вам, до зустрічі. До завтра. Бувайте.
Смачного.
<laughs>